Бункерний дід прямо зі свого бункера героїчно відкрив трамвай у Маріуполі.
Спасибо всем российским регионам, которые оказывают поддержку новым субъектам Российской Федерации. И, конечно, благодарю за напряженный труд строителей, инженеров, специалистов разных профессий, которые задействованы в восстановительных работах. Знаю, что они ведутся в высоком темпе и уже есть зримые результаты. Вместе с тем, нам предстоит еще многое сделать для возобновления нормальной жизнедеятельности и восстановления благоустройства Донецкой, Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей.
Ну, з ним все зрозуміло. А що ж з трамваєм, спитаєте ви?
Это Мариуполь, трамвайное депо номер 3. Сегодня здесь происходит знаменательное событие. Запускается движение городского трамвая.
Так, давайте ще раз, з самого початку. Якщо Путін відкриває трамвайний рух у зруйнованому Маріуполі, то логічно було б уявити, що вони там відремонтували колії та налагодили рух трамваїв. Але що ми бачимо тут? Стоять рандомні три трамваї, і незрозуміло, звідки вони, які вони і чи їздять вони взагалі. Але дивимось далі.
Мирная жизнь возвращается в город.
І тут ми бачимо, що на трамваї написано «Маріуполь і Санкт-Петербург – города-побратимы». Тобто, якщо це написано на трамваї, то логічно припустити, що ці трамваї передав їм Санкт-Петербург. Але ні, ці трамваї були в Маріуполі ще до повномасштабної війни. І зараз я вам це доведу. Ось він, трамвай 0081, який до війни мав номер 727, і який було просто перенумеровано. Але ж можна сказати, що це жидонато-бендерівський сайт, який бреше на Росію. Тож давайте зайдемо на той самий сайт і подивимось, чи були трамваї марки Татра у Санкт-Петербурга взагалі. Так, дійсно, трамваї Татра у Санкт-Петербурга були, але списані вони ще 50 років тому. Так все ж, що по маршрутам, що по трамваям, чи їздять вони взагалі, ті нещасні три трамваї? А от і ні, нам показали, як Петушилін роздає квіти якимось бабусям з російськими прапорами. Та під музлон пару метрів проїхались по депо зі швидкістю 2-3 км на годину.
До речі, а чи помітили ви цей дивний поліцейський автомобіль та цей дивний автобус? В автобусі, до речі, нікого немає та й немає жодних розпізнавальних знаків. І якби це був звичайний міський транспорт, то на ньому хоча б був номер маршруту. Та й не часто я у себе в місті бачу звичайні автобуси у супроводі поліції. Тож я гадаю, що цей автобус просто привіз на показ цих бабульок, а поліція просто, щоб не сказали ці бабульки випадково там про Путіна щось цікаве. Ну а русняві пропагандони в черговий раз урочисто відкрили ні. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Також підпишіться на мій телеграм-канал, посилання в першому коментарі.